Що ж, друзі, всім знов привіт. Е, їду знову на риболовлю. Е, запросили мене друзі, тут місцеві американці мене запросили на одне озеро. Доволі цікаве, я до нього давно чув, але із-за того, що там, ну, є свої нюанси з приводу кемпінгу, як розбити табір, як ловити взагалі, там є свої правила, тому я туди все ніяк не наважувався їхати. Але так як мене запросили, це буде така коротка сесія. Поїду, подивлюся, спробуємо щось спіймати. Е, вони там стабільно ловлять. Не тільки вони, і інші хлопці, які ловлять коропа тут у Каліфорнії, стабільно ловлять там коропа. Непогано. Зараз зимою, бо літом там дуже жарко також. Отже, трошки про озеро. Озеро знаходиться е, північний захід від е, Лос-Анджелеса, це десь три години їзди від Сан-Дієго мені зараз. Е, важкої їзди, тому що п'ять годин до річки Колорадо не такі важкі, коли їдеш в сторону до Лос-Анджелеса. Чому? Тому що це завжди трафік, завжди пробки. Е, люди просто інколи не, не дивляться за швидкісним режимом, літають, як не знаю хто. Мотоцикли, все це треба бути сконцентрованим, їхати уважно. Коли їду в Колорадо, все на порядок дуже простіше. Отже, про озеро. Історія починається з тисяча вісімсот сорок третього року. Це каскад озер, там є три, три озера. Колись це було велике ранчо, потім вони його забрали вже в, в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих його забрали в комунальну власність Лос-Анджелеса, і з того часу це озеро знаходиться як резервуар питної води для Лос-Анджелеса і Каліфорнії взагалі. Тобто вода проходить на різні, на, на різні county, як вони там написано. Озеро доволі, я б сказав би, глибоке. Середні глибини починаються від сорока метрів на хвилинку. Максимальна глибина сотка. Я сподіваюся, там якісь ближні точки будуть, якось там якісь відстані, де ми будемо ловити. Я, ну, не знаю, взяв човна і холод. Все, коротше, як по книжці. Дивимося, плаваємо, шукаємо маркера, ешблак, ставимо і за короткий термін часу намагаємося добитися результату. Їдемо, По приїзду буду вам все показувати, знімати, як завжди. Все, залишайтесь, друзі. Що ж, друзі, нарешті добрався. Е, поки розібрався, бо тут навколо озера можна паркуватися як на кемпінг. І е, дуже багато місць, поки зрозумів, де можна стати. Така от роздається мапа для того, щоб на, на в'їзді, щоб розуміти, куди потрібно потрапити. Мої друзі знаходяться в самому кінці водойми біля дамби. <clears throat> Для того, щоб спустити човна, мені буде необхідно вернутися на, на рампу. І звідти вже буде необхідно човном на моторі доїхати до е, місця, де я буду ловити, і там вже розбиратися, де що і як. Е, це, в принципі, відстань така непогана, десь півтора кілометра човном прийдеться плисти назад. Е, за кожен день береться плата, тому я зараз стою перед питанням, чи е, я буду це робити, скажімо так. Тому що я ще поки що не знаю. Ну, побачимо. Е, зараз зустрінуся з Омаром і е, розберуся, що до чого, яка обстановка, яка тут глибина, можливо, бо він має мого кораблика, я йому давав користуватися. І, можливо, е, вийде так, що я буду ловити чисто корабликом, зараз ехолота під'єднаю. І о, камера рахується, що це? Буду розуміти, чи потрібно мені щось якось використовувати човна, чи не потрібно буде використовувати човна. Бо я приїхав, скажімо так, з такою бідною програмою, без великої кількості корму. Я взяв просто маленьке відеречко корму, бойліків і, і все, на тому все. Тобто, і насадка велика. Тобто я не планую тут робити обширні поля, нова водойма, типа, ні, ну, типа, не хочу. Я думаю, що напевно це все ж, все ж таки буде все човником маленьким і, і все. Що ж, друзі, ем, я вже на воді. Єдина ситуація, що отам знаходиться е, рампа, з якої спускаються човни. Це єдине місце, звідки можна запустити човна. Ще мені, напевно, зараз буде необхідно буде говорити з тим чоловіком у тому човні. Це місцевий рейнджер. А, тому що запускати човни можна тільки звідти і більше не, не, нема ніякої іншої локації. Тобто і торкатися, скажімо так, берегу також не можна. Ем, побачу, чи зможу я домовитися. Якщо ні, прийдеться повертати човна знову на рампу, збирати. І в мене є закормочний кораблик. Ним я буду, значить, їздити, завозитися і все решта. Це от мінуси Каліфорнії, що не усюди можна використовувати човна повноцінно, навіть причалювати до взагалі звичайного берегу, навіть коли ви сплатили вже квиток за те, що ви спускаєте човна, все ви зробили, все одно заборонено. І не, не розумію, немає розуміння чого. І вони забороняють тільки за того, що е, хтось може це робити е, неконтрольовано, без їхнього дозволу і все решта. Так, на той рейнджері є, що він має контролювати. Підплив, подивився, чи людина має куплений квиток. Ось такий от квиток на дванадцять доларів на день. Тобто до кінця сьогоднішнього дня. Завтра мені прийдеться їхати знов туди і купляти ще один, ще ticket один. Ну, отак от. Тут я планую залишитися з друзями до неділі ранку. Побачив, що воно принесе, працюємо. Зараз мені треба ще десь метрів, напевно, п'ятсот допливсти до нашого місця, до тихо, до зеленого очерету. Там буде приблизно моє місце, те, що я собі планую. Тому якось так. Що ж, друзі, завожу зараз першу палку. Не буду зараз кормити, бо буду завозити другу. Друга буде не так вже й далеко, в принципі. І коли вже завозу другу, зразу підкормлю локально всі ці місця і, і підемо в берег, і тишина. Тихенько ловимо. Є декілька рибачків, які ловлять бас. Точка моя недалеко, від берега десь метрів може сто. Тут один біля чагарника і друга там буде на бровці. Там в мене аж блок стоїть. Так що так от. Тут, тут вже глибина десь чотири-чотири з половиною метра. Там такі маленька сходинка є. Так що так. На цю точку я поставлю камеру. Будемо дивитися, що воно тут відбувається. Все, зараз ми трохи відпливаємо так в сторону. Ось тут я хочу її покласти отак. Поїхали, коротше. Трошки хвилька б'є. Теж не такі хвилі, як на Гавасу у нас на великій воді. Але все одно. Що ж, друзі, а, вудки у воді. Я десь все завіз буквально, можливо, десь сорок хвилин тому. А, локально трошки корму. Тут треба робити це все більш-менш так скритно, тому що рейнджери, вони дивляться. А, підкормив локально бойлів, велика насадка, все як завжди. Пультіріг.
Чекаємо. Е, Нас тут четверо. Е, Всім, скажімо так, ловлять на різних дистанціях, тому побачимо, де риба покаже себе першою. Я вибрав таке, скажімо, не найглибше місце. У мене в двох точках приблизно чотири метра, чотири з половиною метра. І одна точка йде такий на свал, така гарна сходинка. Ем, побачимо, як воно буде. Чекаємо. Я поставив велику насадку, даби не турбувати там рибу взагалі. Тобто я, я приїхав, скажімо так, більш провести час з друзями тут, поспілкуватися, поговорити про плани взагалі, ніж, скажімо так, щоб ловити більш активно. Я таку розпочав довгу гру. Довгу гру. Якщо буде потрібно, то навіть не буду навіть чіпати вудки навіть аж до неділі ранку, якщо це буде необхідно. Хай лежить, там корм є, будуть клювання, буду підкормлювати, буду підкидати по декілька бойлів. Короп тут є, хлопці кажуть, що є, тому будемо очікувати. Є інформація з вищого каскадного озера, більшого озера, там ловили навіть і під двадцять кілограм. От, е, тому може статися все. Е, побачимо, побачимо, як воно буде. Це, звісно ж, невелика ріка, річка, де треба, скажімо так, працювати більше і більше. Ну, хоча усюди потрібно працювати, але скажу так, що гра на очікування. Це більш риболовля така на відпочинок, на спілкування. А як буде короп, так буде.
We sing it anyway. Since when have we been so afraid to be the man our fathers made? Standing like a renegade up against the barricade.
Go fuck yourselves.
Що ж, друзі, е- наступив ранок. Е- на нас чотирьох дві риби, е- декілька сомів. Відмітився двома рибами один хлопець. Е- в мене поки що скунс, як кажуть американці. Немає нічого. Е, але ж я прийшов грати довгу гру, тому е, будемо чекати. Зараз єдине, що заїду, обновлю трошки е, кормове своє місце, трошки підсиплю трошки бойлів, тому що камера показала, що короп був присутній. Е, мені здається, що можливо я закинув і попали е, мої бойли, саме гачок попав на водорослі і, напевно, з-за того не, не міг взяти короп. Але це не проблема, розберемося з цим, буде час. Зараз камеру знову опущу донизу, подивлюся, де більш-менш чисте місце і буду опускати вже локально. Е, вода трошки піднялася, можливо, з-за цього такий неактивний кльов іде, але нічого. Е, хлопці всі втрьох ловлять на такому великому кормовому столі. Вони брали мого човна, корабликами закормлювали, зробили там такий обширний стол, кукурудза, тигровий горіх, конопля, пелець. Такі, ну, кормлять добряче. Єдине, що не знаю, чи є, чи є здоровий глузд в тому, тому що вода, в принципі, холодна, десь тринадцять градусів. Тому не знаю, чи воно правильно. Може, із-за того риба така неактивна, що там насипано і так вона не клює. Зазвичай вони розказують, що вони закормлюють дуже добре і на, на слідуючий день на ранок починає риба прокльовувати. Ну, побачимо. Е, я зараз заїду камерою, знову опущу, подивлюся, що там до чого. Камера е, підводна, то що я цепляв на, е, на лідкор, на оснастку, показала, от тільки я опустив, зразу показала проход риби, тобто риба була в точці вже. Бо я приїхав, закормив і потім тільки вже заїжджав, закорм... заклав клав гачка в точку. Тому що так. Зараз заїду, закормлю, як кажуся, кину буквально пару болів, небагато, бо я вловлю в такому більш тихішому місці. Єдине, що туди припливають дуже часто човни і ловлять баса хлопці на човнах. І от я думаю, що може це турбує трошки рибу, але не думаю, знову ж таки, вона тут вже звикла до тих човнів, тут на човних літають. Так що так.
Е, вже мав розмову зранку з рейнджером, тому що мав забрати човна з води після п'ятої, після заходу сонця. Але обійшлося без всяких нюансів, поговорили. Як я і збирався, в принципі, поїхати зараз зранку купити ще один квиток і е, продовжувати ловити. Так що зараз завожуся з камерою, подивлюся, знов опущу гарно. Та сама насадка, великий бойл. Єдине, що, напевно, на одну вудочку попробую поставити вафтерс такого великого розміру, жовтого кольору, подивитися, як воно буде. І, в принципі, все. Будемо чекати. Саме головне, як то говориться, компанія. Відпочиваємо, розмовляємо, сміємося, проводимо гарно час. Ну, а риба це вже як додаток. Буде, не буде, а може буде і скунс, як то говорять американці. Так що так, залишайтеся, можливо, чимось вас і порадую. Що ж, друзі, у нас вже пообідня така, скажімо, перерва. Будемо сідати, обідати. А, прогноз якийсь, ну, для мене не зрозумілий, чи це із-за того, що ми в горах знаходимося. Така, ну, ми, ми знаходимося не, не в горах, але е, на такі, ну, напевно, навіть і в горах, я б сказав, бо висота тисяча сто метрів. Е, зірвався штормовий вітер. По прогнозу взагалі не передавали, передавали е, півтора до трьох метрів в секунду з поривами до чотирьох. Е, внизу, якщо спуститися до водилищ, туди донизу, там всі шість-сім, коротше, з такими поривами я човна навіть витягнув на, на берег. Е, чекаю, може це призведе до якоїсь більш активності риби. Не знаю, для мене водойма нова, е, скажімо так, два дні, щоб з нею розібратися, це дуже мало. Плюс, як я і говорив, зі всіма цими правилами, тут треба це все тихенько робити, не, не накормиш. Хлопці цими корабликами возять, щоб ніхто не бачив. Е, сидять там по, по годині, поки тим корабликом завезуть ту купу, купу того корму. Е, моя стратегія як була, так і залишається. Я вчорашнього вечора кинув жменю бойлів, сьогодні зранку обновив. Е, єдине, що на одній вудочці я змінив е, насадку е, з бойла тридцять другого з попапом, змінив на один попапчик на мультиріг. От. Е, бо там Залежно від того, куди вийде покласти, бо хвиля була, е, може потрапити наживка на, на водорослі. І, відповідно, коротше, воно буде лежати, і може якась презентація не та буде. Але, ну, все одно, мультиріг, pop-up шістнадцять міліметрів. Я думаю, що, можливо, щось спрацює. Е, побачимо. Ще у нас е, майже півдня, ціла ніч, а завтра зранку я вже буду збиратися. Тут, ну, це, виходить, така дуже коротка сесія, скажімо так, два дня з двома і дві ночі. Е, не такі, як зазвичай я їжджу на, на річку Колорадо, що там, да, три-чотири дня і доволі вже був час мене розібратися з рибою, де що і як воно там, я вже знаю. Да? Тут, як зараз результат показує, ну, вже друга доба йде, скажімо так, і маємо тільки дві риби, і то одна залікова, там щось близько десяти кілограм. Все. Чекаємо, можливо, щось вітер і надує, щось підмішає воду, як завжди, і відбудеться якесь клювання. Ну так. Ну, це не клювання, що якщо ви чуєте, пейджер спрацьовує, це не клювання, це вітер, напевно, дме і спрацьовує сигналізатор. Треба просто, напевно, чутливість трошки е- збавити, і все буде добре. Тому така от ситуація. Тут наверху я б не сказав, що сильно дує, але там я знизу тільки що ходив човна, за-, закріпляв, витягував його на берег, то так, нормально дує. Ну, будемо бачити. Будемо бачити, що як воно буде. Поки що рибалимо. Ще є в нас півдня і, як я говорив, ціла ніч до ранку. Ну, вже сьогодні з вечора я, напевно, буду потрошки збиратися, щоб вже було менше чого збирати зранку, щоб зразу тільки загрузитися і маханути назад додому, бо вдома чекаю, ще справи є. Так що так. Що ж, друзі, добрий ранок. Закінчилася в мене така коротка, скажімо так, дводенна сесія. Порівняно, да, як я їжджу на чотири дня, там, майже на п'ять днів. А, що ми маємо? Активності майже немає ніякої. А, всю ніч була тишина, під вечір було декілька клювань, сом і дрібний короп. А, заліковував за цих два дня одна риба. Все. Все решта такі два кіло, півтора кіло, таке от, все маленьке. Три кілограми один був щось більш-менш. А, позавчора, коли я приїхав, був такий
Получається, був північно-західний вітер. Ще при цьому вітру було щось можливо підловлювати. Сьогодні вночі почав дути вже чисто північний вітер і майже відрубило. Мали клювання е, десь о четвертій ранку е, дрібного коропа. Ну, це за всю ніч, знаючи, що хлопці там закормили, в них нічого. Е, те, що в мене по практиці, те, те, що в мене по тактиці, вибачте, обмовився. Е, тишина зовсім. Можливо, треба більше часу, але хто знав. Я вже на цю ніч, я вже з вечора перевізся, я знайшов пару таких порогів гарних, сходів на дистанції сто двадцять і сто тридцять метрів. Це вже русло було цього озера, бо воно тут іде такими, як я казав раніше, каскадами. Воно спускається, дамба відкрита і йде русло, спускається і в інше, і в інше озеро уходить. Тому е, був, стояв на руслі. З вечора я бачив там рибу, знову ж таки кажу, я не кор-, не кормив багато, я не приїжджав з кормової бази, щоб не кормити рибу, бо я розумів, що температура води буде низька. На зараз температура води десять градусів. Вчора ввечері була тринадцять. На дні камеру я перевіряв, тринадцять градусів. На поверхні такого так само тринадцять-дванадцять градусів. Зараз я поки пакувався вже зранку, до води доторкнутися неможливо, вона лідяна просто, ну, дуже холодна. Тому такі от умови. Я вже спакувався, мені їхати, зараз навігатор показує дві з половиною години, сподіваюся, омину Лос-Анджелес всіма цими пробками. І чим скоріш доберуся до Сан-Дієго, бо не хочеться в неділю в обід або після обіду застряти в цих всіх пробках. Ну, зараз буду вже будити хлопців, казати, що я вже зібрався, буду їхати. І е, на тому все, буду закінчувати таку коротку сесію, яка, скажімо так, е, зі всіма цими умовами, схилами, да, з ловлею коропа наверху, а вудищі там внизу, треба бігти, ці сигналізатори, переживати, що хтось там щось там вночі вкраде. Я ще раз впевнився, що воно того не вартує. Да, хлопці роблять колосальну велику роботу, кормлять, зберігають це місце, щоб менше хто знав, тут їхня своя американська асоціація, як то говориться, своїми таємницями, своїми, коротше, загадками, спілкування між собою і хто де спіймав яку велику рибу. Але ще раз ставлю для себе галочку, що моє місце на великій воді, річка з великими потужностями. Ох, і воно літало таке. О, для того, щоб
Ловити все ж таки на вільній воді, як то говориться. Так що так. Все. Буду з вами прощатися. До наступного разу, друзі. Також вже вийшло, що без рибки. Не знаю. Сподобається вам контент, не сподобається. Гарна місцина. А ну, чи. Якось так вийшло. Інколи буває і бублик, або, як кажуть американський, скунс. Все. До наступних разів.